Для того, щоб скористатися спеціальними пропозиціями, такими як знижки та подарунки, що були призначені для зареєстрованих клієнтів, система має ідентифікувати гостя. Для цього гостя необхідно авторизувати на екрані замовлення, використовуючи номер телефону або карту. Це дасть змогу системі автоматично застосовувати знижки та нараховувати бонуси без необхідності повторного введення даних карти або пошуку за номером телефону під час вибору способу оплати. Для ідентифікації гостя системою можна використовувати один із двох способів. По-перше, якщо ми відкриваємо замовлення на фронт, нехай щось проб'ємо, ми маємо можливість у вікні замовлення просто за допомогою карт-рідера провести карту гостя. І, відповідно, умови, які ми зазначили, будуть застосовані до цього замовлення і гість буде знайдено. Також можна використовувати номер телефону. Для цього нам потрібно відкрити вікно знижки надбавки в розділі «Знайти гостя», почати шукати або за ім'ям, або за номером телефону, як вам зручно. В моєму випадку я пошукаю за номером телефону. Я знайшла, натискаю сюди і бачу, що замовленню був призначений гість, якого я вибрала. Так? І в моєму випадку у мене застосовується знижка двадцять відсотків до цього гостя. Саме цю програму я налаштувала в Syrve Loyalty. І тепер ця акція доступна на фронт. Розгляньмо з вами ще один варіант акцій. Для цього у нас уже є замовлення, в якому є певні позиції. Зараз ми переходимо до розділу «Знижки і надбавки» і шукаємо нашого гостя. В моєму випадку я роблю це по номеру телефону і обираю свою гостю Ларису. Бачимо, що система мені підтвердила, що цьому замовленню був призначений відповідний гість, я натискаю ОК. В розділі «Інформація» бачу, що система дає підказку, що цій гості доступний подарунок у вигляді вишневого пирога. Звертаю вашу увагу, що безпосередньо на салат «Цезар» та капучино загальний підсумок по оплаті складає триста десять гривень. Як тільки я проб'ю вишневий пиріг, наша сума не змінилася, але вартість пирога відображається як знижка в поточному замовленні. Так ми застосували нашу знижку, яка була налаштована на Syrve Loyalty.
Якщо ми хочемо подивитися більш детальну інформацію, що стосується нашої гості, ми можемо зробити це безпосередньо з замовлення. Для цього знову переходимо до розділу «Знижки надбавки» і натискаємо «Про гостя». Тут у нас є вся інформація по нашій гості, починаючи від ім'я, закінчуючи номером телефону, датою народження та іншими даними, які ми вказали про цю гостю. Також можемо знизу побачити, які рахунки у нас є у цієї гості, відповідно по певних програмах.